Добрий день, мої любі! Вітаю вас з першим днем зими. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про добро, доброту. А щоб розмова була цікавішою, знайшла для вас казку. Послухайте її, будь ласка, уважно. Жив собі маленький їжачок, і звали його Колько. Ви спитаєте, чому? А тому що відразу, як він народився, він був таким колючим. Мама взяла його на руки та вкололася. «Ти поглянь, – сказала мама, – я до нього доторкнулася, а він мене коль-коль. Назвемо його Кольком. Так Колько отримав своє ім'я. Одного разу зустрів він в лісі вовка. Не помітив той малюка в траві і боляче вколов собі лапу. Розлютився. Ходять тут лісом отакі колючі, самі неприємності від вас. І навіщо ви такими народилися? То торкнешся, поколишся? Некорисні ви їжаки, некорисні. Даремно на цьому світі живете. Ох, і прикро стало Колькові. Пішов он до своєї матері, а та стала його втішати. Такого не буває, синку, щоб хтось даремно на білий світ народився. Кожен для чогось потрібний і на щось придатний. Ось підростеш, сам все зрозумієш. Наступного дня гуляв їжачок лісом. Чує, плаче маленький павучок. А чому це ти плачеш? Я кілька днів ткав своє павутиння, а ворона летіла, крилом зачепила і мою працю зіпсувала. То, давай я тобі допоможу, запропонував їжачок. І стали вони вдвох лагодити тонке павутиння. А закінчили, замилувалися. Павучок став дякувати приятелеві. Як добре, Колько, що ти в нашому лісі живеш. Що б я без тебе робив? Щиро дякую тобі за допомогу. Радісний пішов Колько далі. Коли це зустрів пухнасту білочку. О, а чого ти така заклопотана, білочка? Добрий день, їжачку. Після дощику так багато смачних грибів виросло, шишок нападало, хочу їх до свого дупла перенести. Але лапок не вистачає, щоб усе відразу зібрати. І кошика в мене немає. Я допоможу тобі, білочко. Я вмію переносити гриби і без кошика.
Перекинувся їжачок на лівий, потім на правий бік, нанизав кипу грибочків і допоміг білочці швиденько перенести їх до дупла. Стала білочка дякувати їжачкові. Спасибі тобі, любий друже, за допомогу. Ти наче справжня вантажівка, такий сильний. Як добре, що ти живеш у нашому лісі і всім допомагаєш. Колькові від такої подяки ще радісніше стало. Іде він по лісу, коли бачить, мурашки метушаться. А що ви робите? Ой, у нас багато діточок народилося, щоб їх нагодувати, ми яблучко по шматочку відламуємо і несемо в мурашник. А діти вже галас підняли, їсти хочуть. Запропонував їжачок їм свою допомогу. Нанизав яблука на голки і поніс до мурашника. Стали мурашки хором дякувати. Ой, врятував ти нас, друже, спасибі тобі велике. Ти і матусі своїй подякуй від нас, що такого гарного сина виховала. Щасливий від слів мурашок, побіг Колько далі, та раптом знов зустрів вовка. Усього в реп'яхах. Виросли тут ці реп'яхи, пройти неможливо. Начіплялися, я став як опутало на городі, на вовка не схожий. Пожалів його Колько. Давай я тебе почищу. Дивись на мої голки, вони як густа щіточка. Почистив їжачок своїми голками, як щіточкою вовка від реп'яхів. Подивився той у калюжу, як у дзеркало, і зрадів. А Колько посміхнувся і промовив. От бачиш, вовчику, і я тобі у пригоді став, а ти казав некорисний. Соромно стало вовкові. Нахилив він голову та пішов геть. Ось така повчальна казочка. Чи сподобалася вона вам? А давайте спробуємо намалювати портрети героїв казки. Тільки використовувати станемо не пензлики та олівці, а слова. Я буду називати слова, а ви плескайте в долоні, якщо вони підходять до портрета їжачка, і топайте, якщо підходять до вовка. Ну що ж, починаємо. Чесний, розбишака, Вихований, добрий, сірий, злий, сердитий, ввічливий, несправедливий, уважний, привітний. Молодці! А як ви гадаєте, в кого більше друзів? В їжачка чи в вовка? А чому у вовка немає друзів? Сподіваюсь, ця казочка навчила вас правильної поведінки, і ви тепер станете добріше. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!